Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день в умовах війни, яка триває в Україні уже дев'ятий рік і повномасштабна уже другий рік, і величезна кількість людей не розуміють причин цієї війни і намагаються шукати винних. Хтось винуватить там владу, хтось думає, що якщо там прийде до влади там якийсь там інший там президент чи уряд, чи тощо, все буде добре. Хтось шукає там допомоги десь в Європі, чи в Америці, чи ще десь. Але важливо розуміти одну просту істину, що народ отримує владу рівно таку, яку вони заслуговують. Якщо народ буде святий, то і уряд буде відповідати, і президент буде святий, і уряд буде святий. Але якщо народ живе в гріхах і грішний, то відповідно до влади буде приходити людина, яка відповідає суспільству. Тому е, важливо розуміти, що першоджерелом е, і джерелом взагалі всіх благословінь є Господь Бог. І Він для цього нам дав, дав Біблію, яка є інструкцією для життя. Ісус Христос створив апостольську церкву, яка є інститутом життя, яка навчає нас бути успішними в усіх сферах життєдіяльності, як в житті окремої певної людини, так і в житті цілого народу і світу в цілому. І коли ми прийдемо до першого джерела, покаємося за свої гріхи і повернемося до Бога, то ми отримаємо благословіння. А до того моменту ми будемо ходити і блукати, як сліпі котята, і будемо наступати на одні й ті самі граблі, і будемо отримувати прокляття за прокляттям. Важливо розуміти, що це не Бог нас карає чи тощо, а що ми самі обираємо там такий шлях. Тому що Господь дав благословіння в усі народи. З приходом Ісуса Христа благословіння, яке від початку було дано єврейському народу, який Господь обрав собі за священний народ, який мав просвітлювати людей, просвітлювати всі народи, язичницькі зокрема. Але євреї, на жаль, втратили і не виконали своє призначення. З приходом Ісуса Христа Господь сказав, що дав владу апостолам йти проповідувати в усі народи. Тобто Отець Небесний являє себе всім народам. І кожен народ, який прийме Ісуса Христа своїм Господом, покається, прийде до Слова Божого, буде його вивчати та виконувати, приміняти в своє життя, отримає благословіння. І прикладів цьому достатня кількість. Америка, Південна Корея – це країни, Е, Дві країни я вам назвав, це країни, є- в яких е, основою є християнська віра і люди, які повернулися до першоджерела. І приклад ми можемо бачити, ці країни є передовими країнами в усіх сферах життєдіяльності. Тому важливо розуміти, е, що для благословіння нам потрібно повернутися до істини, повернутися до Господа Бога, покаятися і прийти е, до е, отримати всі благословіння. Тому будьте розумні, не ходіть в темряві, е, кайтеся, приходьте в живу біблійну апостольську церкву, яка є єдиним джерелом пізнання Бога. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.